Привіт-привіт! На моєму каналі Марення Марії. З вами я, Марія. І сьогодні в нас розклад, що чекає мене в роботі, кар'єрі, навчанні до кінця грудня, тобто до кінця поточного року. Давайте подивимося, на чому акцентувати свої дії, свої сили, які перешкоди, труднощі і пораду. У нас є два варіанти: фіолетова квіточка, біла квіточка. Закриваємо оченятка, робимо свій вибір. 1, 2, 2, 1. І розпочинаємо. Готові? Тоді перша квітка. Давайте загальні тенденції. Люблю три карти. Перешкоди. Перешкоди, труднощі. Всяке може бути, але їх не треба боятися, тому що вони бувають навіть дуже корисні. Порада. Порада від оракула. Ох, 4 вийшло, ну, значить, буде 4. І давайте, які саме дії мають бути. Ну, так, я захотіла. Ох, дивіться, як цікаво, да, з різних оракулів. Хоча я які дії мала зробити на Кіпрі. На Кіпрі. Кіпр завжди у нас конкретний. Все буде правда. Будь я здорова. Отже, загальні тенденції на роботі до кінця грудня. Отже, зарплата, да, веселощі однозначно, да. І знаєте що? Успіх, успіх і ще раз успіх. Тобто до кінця року ми подитожуємо всі, як завжди в нас банді тріпається, значить, ми йдемо чітко по інтуїції. І в нас будуть подарунки, в нас буде здійснення бажань, можливо, будуть додаткові вихідні, тому що тут реальне свято, свято, яке триває, да, свято від Кока-Коли, свято від святкування, тому загальні тенденції на роботі, працюємо і получаємо плоди. Скоріше, в вашому варіанті це, звісно, получаємо плоди от на повну катуху, тому що випали, ну, супер-пупер карти, як емоційного характеру, матеріального характеру, тому уперед із піснею і здійснюйте всі свої плани, які ви зробили, причому це робимо сміливо. Що вам може заважати, які перешкоди і труднощі? Ну, по-перше, Ага. Цікавий варіант, дуже цікаві ті, хто вибрав бузкову квітку фіолетову, тому що варто трохи відключати емоції. Люди переповнені, переповнені як, можливо, і позитивними емоціями, можливо, і негативними емоціями, неважно. Ви все це складаєте в ящичок, хай там люди терендять, хай там люди навіть буде, хай буде негативні чи позитивні, ви маєте робити, ви маєте покладатися на себе, ви маєте бути основою для себе. Це, і врешті-решт показати себе. Це буде важко, у вас, можливо, будуть трохи страхи, але сміливіше йдіть по своїм страшкам. Да? Які конкретно дії? Ну, і знову виходить, не бійтеся змін, не бійтеся брудної роботи і не бійтеся поразки. Іноді страх, він більший, ніж може щось статися. Тому, врешті-решт, загальна тенденція на роботі ок, перешкоди. І знаєте що, поки у вас, можливо, закриті оченятка, то запитайте себе, що для вас перешкоди. І якщо вони в уяві більше, ніж ви, просто зменшіть їх і дійте. Давайте візьмемо пораду, тому що відкриємо пораду від оракула, тим паче, що у нас вони різні вийшли. Ох, клас! Порада. У нас 4 карти випало з вами. Я взяла хуліганські карти для поради. Отже, можливо, те, що ви задумали, принесе вам неабиякий емоційний сплеск. Причому він буде класний для вас, він буде різнобарвний в позитивному змісті, але вам треба перебороти самих себе. По-перше, робіть свою роботу, знаючи, що це принесе користь іншим, тому що тут десятка чаш, яка говорить про те, що да, це така загальна радість. Тому робіть з любов'ю те, що ви хочете. Да? От у мене запал, я хочу це зробити от ось в такому плані. І це вас не то, що призведе до чогось, ви робіть для чогось і припиняйте думати, ай, блін, мені все одно не заплатять, ай, мені, а що я маю, а не хтось. Да? Робіть це для себе. І, звісно, від оракула розправ плечі, і це те, що ти хочеш, це те, слухайся себе, врешті-решт, слухайся своїх бажань, слухайся свого єства. І Не очікуй від цього якоїсь фідбека, да? Не очікуй якогось відгуку. Просто роби і кайфуй. Ось така вам порада. <laughs> Ой, не боятися перешкод, тобто виключати всі негативні плюси і мінуси. І робіть свою справу з насолодою і з радістю. Круто. І не забувайте, що для людей, тому що ви відчуваєте, правда, відчуваєте від цього неабиякий кайф. Класний <laughs> у нас розклад. Я бажаю вам всього найкращого, здійснення ваших бажань, здійснення ваших планів, адже ви це робите не тільки для себе, але й для людей. Класно, дякую, фіолетова квіточка. <laughs> Смішно вийшло, правда? <laughs> Мені здається, що вийшли всі найкращі карти, які можуть бути. І тепер у нас біла квіточка. Давайте подивимось, що нас чекає. Отже, другий варіант. Загальні тенденції на роботі. Одразу буду відкривати, щоб не перегортати потім. Клас. Загальні тенденції, да? Давайте я про це поговорю. Отже, у нас є можливість перевернути світ, да? І причому бути в цьому світі найгарнішою, найтворчою, творчою, да? Немає значення, як для жінок, так і для чоловіків. І причому це, знаєте, все буде так грайливо, це буде з таким, з дитячим перед таким смаком, тому що тут, ну, напевно, перед новорічними святами, перед Різдвом воно і не може бути по-іншому. Та воно, знаєш, кажуть, хочеш бути щасливим – будь. І от приблизно воно от так все і, ну, здрасті, взяла другі карти. Але ладно, ладно, ладно. Да, врешті-решт, хочеш веселощів, зроби так, щоб тобі було весело. Ось так, така загальна тенденція, і ви прямо йдете по ній, і на позитивчику уперед, уперед, уперед. Тепер, друзі, які перешкоди і труднощі можуть вас чекати, предупрежден вооружен. Ну, а вже ж, чого я маю тратитись? Мені за це не заплатять, а я вже й не хочу робити, воно мене так виснажує, мені треба взяти і наповнитись енергією. Да? Що це, ви впізнали себе? Що це для вас ось ці слова? Хоча потенціал у вас є, да? І можливості є, і Як підказує картинка, навіть перешкода те, що, наприклад, страшно на роликах. Візьміть і встаньте на ролики і зробіть це. Да? Але це важко, рішучість, треба змотивувати себе. Не буде, буде відсутня мотивація як такова. Тому намагайтеся триматися. Ну, зараз візьмемо поради. Давайте подивимося, що скаже Кіпер стосовно перешкод. Да, будуть реальні труднощі, але труднощі перед тим ви, мабуть, ставите собі завищену планочку і хочете вже ж за це винагороду. Не передбачена винагорода як такова, але для того, щоб зробити себе веселим, щасливим, мабуть, і не завжди потребується тут гроші на даний період, в кар'єрі, в навчанні. Ось. Тому так, щоб отримати багато-багато, у вас ще навряд чи вийде. І це вас спускає донизу. Ось так. Які ще перешкоди? Ну, тут говорить про те, що важко буде в тому плані, що треба позаповнювати всі табеля, позаповнювати все, позакривати всі справи, тому що закривається рік. В цьому будуть складнощі. Які ж для вас поради? О, полетіла. Знаєте, яка порада? Зразу <laughs> покажу вам. Яка карта полетіла? А карта полетіла – це святкування. Не забувайте святкувати, не забувайте, що має бути при цьому святковий настрій. І робити це, я перепрошую за насмарк, але рухайтесь, беріть на себе ініціативу і дійте, і ловіть хвилю, ловіть момент, ловіть ініціативу. Да? От така порада для вас. Знаєте, про що я? Якщо знаєте, напишіть в коментарях. У вас достатньо енергії, повірте мені, і не забувайте, що ви це робите шаною до себе, ви це робите з задоволенням. І знайте, що у кожної проблеми завжди є рішення. Ось такі вам настановки до кінця грудня. Думаю, вони будуть для вас корисними. Давайте, що конкретно було б добре вам зробити. Так, ще побалую другий варіант. Таке дивне викладення Кіпера, тому що він говорить, що іноді, коли ми женемося за матеріальним і щось робимо, да, для когось, або в кайф, або так, щоб зробити свято, ми потім почуваємося себе виснаженими. Тому, будь ласка, якщо ви щось робите, робимо це з задоволенням і знайте, що чим більше ви робите гарного, тим більше до вас прибуде, якщо це гарне не проти вас.
Тому був ключове слово "шануй себе". Да? Тобто, якщо ви хочете зробити приємне, зробіть, але не так, щоб купив подарунок, зато в кишені залишився нуль. Ну, тобто, давайте будемо ставитись до цього більш мудро. Я дякую вам за довіру. Ось такі вам настанови до кінця грудня. Чекаю від вас коментарі і лайки, а ми йдемо до наступного розкладу.